Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття за книгою дошкільника. Ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Рух для здоров'я». Рух для людини є однією із основних складових. Під час ходьби, бігу, стрибків, повзання, виконання зарядки чи танцювальних якихось вправ ми з вами рухаємось, і це нам дає стимул, зміцнює наш організм, щоб ми з вами менше хворіли і розвивалися. Рух пізнається в різному. От, наприклад, ми зранку з вами встаємо і нам потрібно зробити зарядку ранкову, щоб зміцнити наш організм і привести його в тонус, щоб ми менше хворіли і були спортивні. Також ми можемо з вами ходити на якісь танці, виконувати різні вправи танцювальні під час музичних занять, якихось рухливих ігор. Ми теж з вами і стрибаємо, і рухаємося, і повзаємо, і підлазимо. Це все є рух, і він корисний для здоров'я. Наше заняття я хочу розпочати із речівки для промовляння. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, радість б'ється в нім щоднини, це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача, він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує, він сміливий світ іде і за собою всіх веде, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. Ось таке гарне промовляння про здоров'я, здоровий спосіб життя. Давайте ми з вами продовжимо наше заняття у книзі дошкільника і виконаємо різні вправи. Дякую. Діти, пропоную вам знайти у себе книгу дошкільника, третю частину, і ми з вами її відкриваємо на сторінці 76. Тут у нас з вами нова тема – це рух для здоров'я. І бачимо перше завдання. Вам потрібно буде підібрати відповідні іграшки для маленького та дорослого старшого хлопчика і провести лініями від хлопчиків до іграшки, на вашу думку. Це перше завдання. Друге завдання. Розглянути малюнок, здогадайся, в якому напрямку летів метелик. З'єднай лінії та назви ці напрямки. Тобто зліва направо вам потрібно провести оці пунктирчики, з'єднати, не відриваючи руки, і коментувати кожну стрілочку, куди вона рухається, вгору, вниз і так далі продовжувати.
Далі, третє завдання. Ми з вами бачимо Олексія і Тараса. Вони разом грають у різні ігри. Сьогодні вони обрали гру «Черепахи та літачки». Це весела гра. Потрібно за певний час різною швидкістю зображити однакові предмети. І буде команда у вас старт та стоп. Ми знаємо, що черепаха у нас повільна, а літак швидкий. Батькам потрібно буде придумати три завдання різних, що виконувати. Наприклад, крапочки. Батьки починають казати слово «старт» і рахують повільно до 10. В кінці кажуть «стоп». Дитина зупиняється, скільки вона зробила крапочок. Тоді наступне завдання таке саме виконує, але темп буде швидше, тому що літак швидше. Наприклад, тут буде у нас 1, 2, 3. А літак уже буде 1, 2, 3, 4. І вам треба зробити таке саме завдання. Завдання 3 придумають батьки самостійно. Так, завдання 4. Уважно розглянь малюнок, той, що вгорі. І ви вже, напевно, здогадалися, що потрібно внизу відтворити такий самий малюнок. Для цього у вас є клітиночки, вже є зразочок початок, і потрібно рахувати клітиночки і ставити такі самі зображення, щоб вийшов малюнок знизу такий, як і вгорі. Це буде у вас четверте завдання. Так, завдання 5. Ви бачите ваших друзів, і вони влаштовують веселу гру і демонструють один одному свої улюблені вправи з ранкової гімнастики та фізкультури. Розкажи про кожного з друзів, хто які виконує рухи, розглянь підказки та полічи, скільки вправ зробив кожен з них, хто зробив однакову кількість вправ, які вправи до вподоби саме тобі, обведи і поясни чому. Так, унизу у вас є підказка, є циферки, скільки разів зробили. Так, шосте завдання у нас з вами. Тренуватися зручно у спортивному залі. Там є багато обладнання для занять спортом. Полічи, скільки його. Запиши у кожному кружечку відповідну цифру. Скільки всього видів спортивного обладнання? Чи є однакова кількість? Скільки дітей можна запросити тренуватися одночасно, щоб кожному вистачило обладнання? Тобто вам потрібно порахувати, скільки є, наприклад, скільки є м'ячів великих, і поставити відповідну циферку. Потім порахувати, скільки всього обладнання.
І дізнатися, скільки дітей можна запросити. Це завдання 6. Так, завдання 7. Тут ми бачимо з вами Оленку. Оленка допомагає матусі прибрати. Їй доручили розмістити електричні прилади на свої місця. З'єднай прилади із місцем їх розташування у домівці. Тобто перед вами різні предмети і куди їх можна розмістити. Бачимо кухню, шафу, дзеркало бачимо і полички. І вам потрібно дізнатися, куди що ви поставите, проведете стрілочку. Це завдання 7. І останнє восьме завдання. Тут ми бачимо Мері. Мері відвідала виставку побутових приладів, де побачила різноманітні сучасні побутові техніку. Вона різнилася формою, кольором та дизайном. Тож Мері вирішила спробувати себе в ролі дизайнера, спробувати побутових приладів і розробити власні дизайнерські проєкти. Помічників долучились до цього цікаві справи. Вам потрібно буде побути дизайном і розфарбувати за власним бажанням всі ці електроприлади. Отакі завдання вам потрібно зробити в книзі дошкільника. Дякую, до побачення!